двадцять друге березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Неділя. Пів дванадцята година. Так виглядає наше вікно після того, як впало дерево, липа, яку чомусь ніхто з комунальних служб не помічав, не бачив і ніколи не обрізав. Приїхали пожежники, чергова бригада, і сказали, що в них немає крану, щоб зрізати дерево. Тобто отак воно все лежить, служби не працюють, мотивуючи тим, що неділя – це вихідний день. Куски рештки шкла стирчать з віконної рами, дерево лежить у вікні, вікно, вазони, горщики розбиті, шкло у нас по всій кухні і по всьому коридору. Ось можна бачити, як воно все блищить. Блищить куски шкла, по якому ми ходимо. Відповідно, це все шкло у всій підлозі розсипане, розбиті горщики. Ось там стоїть, видно, червона пожежна машина. Пожежники дерево обтягнули стрічкою червоно-білою, і на тому їхня робота припинилася. Натомість іронічно посміхаються. Для них ця ситуація дуже смішна.
Ось ходять люди, їздять машини. І, відповідно, так виглядає наше вікно. Чекаємо аварійну бригаду з краном.